Hello, hello, усім ELEWEMM. Ну, насправді, трохи предісторії. Одразу хочу сказати, що для мене це особисте. Це просто, ну, щоб, може, якось комусь допоможе, хто в таку ж саму ситуацію може втрапити. А треба було мені для мого Ч П К саморобного ШИМ-контролер, генератор ШИМ-сигналу. От такий, щоб він досить стабільно працював і щоб я бачив завжди, який там шим, як що. От, і ось такий генератор, він досить класний. J L L P W M, якось там. Що взагалі трапилось? На що я це знімаю, хто не в курсі, хто може бачив попередні ті, це майже вендета, це особисте. Так от, а, залазиш в інтернет, шукаєш ось такий контролер, замовляєш у м- продавця чи продавчині оцю штукенцю. Але приходить чомусь не ось така, а ось така. Хоча, наче вони схожі, але різниця між ними є. А я коли перший раз замовляв, я не розумів різниці і замовляв наче один товар, прийшов інший, але мені нічим було це все злічити. Але коли він прийшов, на що я звернув свою увагу? На ось цю мікросхему, вона якась незрозуміла. Ну, і байдуже, чому би там не було, але ж тут ось це і ось це майже одне і те ж саме, а ось оці мікросхеми відрізняються. Так от я дуже швидко зрозумів різницю, бо цей раз і згорів. От з першого, ну, два-три рази щось попрацював і одразу згорів. І мені стало цікаво, чому так? І я, в мене була можливість з'їздити так, щоб прийти до магазину, і кажу, от мені треба ось такий контролер. Принесіть мені, будь ласка, але зверніть свою увагу, що мені треба саме з мікросхеми ось такої, щоб ось так були доріжки, щоб ось так було розстой. Вони мені кажуть, ну скажи модель. Ну, кажу модель. Приходять, приносять мені два або навіть три принесли контролери і кажуть, чувак, ну ось всі. Я кажу, всі да не всі, давайте перевіримо. І дійсно виявилося, що навіть там в магазині, а це вже був інший магазин, де це я купував онлайн, десь хтось, ну не буду, це, це просто я попереджаю, таке, а, такий типу сторіс про мої ці пригоди, і щоб може комусь корисно, щоб не втрапити в таку ж саму халепу, коли купуєте, а воно не працює, вилітає з першого разу. А, може і цей вилетить, може я щось набукопорив, не знаю, але щось мені підказує, що він буде працювати і працювати стабільно і довго. Так от, магазини приносять, і дійсно в них партія, яку вони замовили, десь там, не знаю, може в Китаї, може десь інде, Замовили, і їм прислали, от так само, як і мені, я замовляв одне, а їм прислали інше. І в них два були контролери ось такі, з такою невідомою мікросхемою, незрозуміло, що воно таке. А один був ось цей, я його придбав одразу, сказав дуже дякую, щиро дякую, подякував. А продавчиня того радіомагазину з радіодеталяхами щиро подякувала мені і сказала, тепер я буду з постачальником мати розмову на предмет того, а чому я замовляю одне, а вони присилають зовсім інше. Хоча навіть вони і називаються трохи по-різному, ну так, начебто є якісь відмінності, але ж я ж кажу, що під назвою оцього, оцього, з оцією мікросхемою, в подробиці я зараз не буду вдаватися, це може комусь вже і не потрібно, попереднє відео воно є було.
Взагалі, щиро вдячний, що ви досі це все дивитеся. Subscribe, глядачі, subscribe, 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 subscribe. Всім ELEWEMM, дякую.
Але от під назвою оцього приходить ось якась така, ну не знаю, може це підробка, може ні. Але ж дивіться, ось це видно, що тут ну, реально все вказано, все показано. Якщо ви, у вас вилітається мікросхема, ви можете її замінити і самі запрограмувати це ес те ем-ка. А що це таке, я не знаю, і ніхто не знає, і та продавчиня не знала. Тому, купуючи такі штуки, такі ж самі в магазині, і взагалі будьте обережні і вимагайте все ж таки, щоб вам надсилали саме те. Ну, що там Holtek, так, що там, он тут Holtek, тут H Q N X N Tech. Ну теж, ну, коротше, я підозрюю, що я викрив якусь схему, а може ні, може просто я був дурий, не так якось його підключив, може він би працював, а може цей вилетить, але сподіваюся, що ні. Але я певен в одному, що під однією тією ж назвою продають різні девайси, і оці девайси якось, ну, в мене вилетів взагалі, а в цілому навіть тим, хто закуповує масово і перепродає деталяхи радіомагазинам, їх впарюють, нав'язують чомусь саме такі, хоча люди платять за ось такі, за такою мікросхемою. Тому будьте уважніші, і нехай все ж таки у вас оминає така доля, що ви купуєте якісь підробки, бо для мене тепер, як я бачу такий, то це підробка. А якщо цей в мене вилетить, то то я бовдур. Тож, просто моя задача була розповісти вам цю історію, щоб ви бачили, що начебто однакове, але якось виглядає схоже, але функції в них одне працює, оце, а це не працює. Тому вирішувати вам. Бажаю всім успіху, вдачі, дякую за перегляди і усім ELEWEMM, привіт, бувайте!
Козакове тіло цілувала дівчина, молоко зелене своє діло робило, кохання Кохання Бог дав, Бог взяв, до його престолу козак душу поклав. Богуслав, Богуслав.